Хочу сьогодні розповісти про доцільність використання в домашньому господарстві для птиці м'ясорубки. Ми використовуємо електричну м'ясорубку, але можна і доцільно придбати собі ручну м'ясорубку, 22 або 32, прикріпити там до стола чи якогось верстата на постоянно, і так, щоб вона була. Це може бути чи в приміщенні якомусь, чи в гаражі, а може бути і на дворі, тому що в кожного в господарстві при приготуванні їжі є багато залишків харчових продуктів. Там цибуля, коли готується їда, то багато якихось відходів. І так, що, наприклад, за 2 дні то може назбиратись і відро. І якщо якісь закрутки робляться, багато робиться вибраковки. А це все можна перепустити через м'ясорубку, навіть ручну, перемішати з меленим зерном, і воно все піде в їжу для птахів. Це економія харчів, і нема марнотратства. Багато викидається, просто викидається в яму чи десь на смітник продуктів. А так і лушпиння картопляне можна зварити і перемолоти. Багато продуктів можна сирими перемолоти і змішати з кормом. Яблука, грушки, помідори, огірки, і багато чого іншого можна перемолоти на м'ясорубці, змішати з меленою пшеницею, кукурудзою, ячменем, у кого що є, і використати як харчовий продукт для птиці. І якщо зимою, це навіть буде корисно, тому що зміниться харчування, бо зимою переважно люди годують самою пшеницею, ячменем, а так додається трохи різноманіття. Навіть фасоля, що її ніхто в вигляді такому, як вона є, не їсть, але якщо варена фасоля перемелена на м'ясорубці, перемішана з іншими кормами, то її з задоволенням споживає птиця. Це мова йде про качок і курей. Індики, також цесарки, вони споживають. Про гусей я не говорю, тому що гуска, у неї зовсім інша специфіка харчування. Гуска не їсть тваринні білки. Вона може їсти так само у вигляді суміші, але вона на цьому не спеціалізується. Ще того року м'ясорубки коштували 1300 гривень. Цього року чогось вони вдвічі подорожчали. Я не знаю причини на це, але одної придбаної м'ясорубки вистачить на ціле життя. На м'ясорубці 32 то ми мелимо кістки від варених курей, кроликів, качок. Коли тушка з'їдається, а кістки залишаються. І кістки від птиці не бажано давати собакам, то краще їх перемолоти на м'ясорубці і згодувати повторно птиці. І від цього буде значна користь для птахів.